Я щось була така накручена, в мене були якісь там проблеми, ну завжди вони в мене є, я собі завжди їх знайду. Так вибачалися переді мною після зради, чи після того, як на мене підняли руку, чи після того, як мене там кинули посеред траси, і в нього вистрілило це. І це тільки в тебе щось не виходить, от тільки ти не можеш. Як це ви нічого не робили, вашої заслуги там немає? Але ж ви підняли свою попочку з дивану, прийшли туди. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про синдром самозванця та й взагалі, як жити в світі успішного успіху і не зійти з розуму. І традиційно з вас підписочка, вподобайка, коментар, а з мене цікавий контент в оригінальній подачі. Ну що, ви готові? Тоді поїхали! Колись почула таку фразу, яка мені дуже відгукнулася, що в принципі за все наше життя ми не мали побачити стільки красивих і успішних людей. Але завдяки інтернету це стало можливо. Але особливість інтернету полягає в тому, що він дозволяє створити ідеальну картинку. І підписники, бачачи її, можуть відчувати заздрість, свою неповноцінність, але вони можуть так і ніколи і не дізнатися, що насправді за нею криється, що це може бути просто красива обгортка, а всередині або порожнеча, або якась гниль. З останнього, що мені яскраво запам'яталося, ця дівчина виклала в тік-ток фотографії своїх шикарних букетів від свого коханого і написала причини, по яких вона отримувала ці букети. І вона там перераховувала це, так вибачалися переді мною після зради, чи після того, як на мене підняли руку, чи після того, як мене там кинули посеред траси. І мене тішить, що зараз набуває популярності тенденція показувати своє реальне життя, щоб люди розуміли, що не все те золото, що блищить. Для мене апогеєм відчуття меншовартості став дві тисячі двадцятий рік, коли ми всі сиділи на карантині, і, звісно, що було людям робити, це заліпати в соціальних мережах, зокрема в Тіктоці, і там в той час набували популярність американські тіктокери-підлітки. Їм було по п'ятнадцять-шістнадцять років, в них була там мільйонна аудиторія, і вона збільшувалася не по днях, а по годинах, і вони там з тих зароблених грошей купували собі машини і так далі, і так далі. І ти сидиш такий і думаєш, а що зі мною не так? Що я роблю не так в цьому житті, куди я не так повернула? Якщо вам не вистачає відчуття неповноцінності, то можете включити шоу «Холостяк» або «Холостячка», подивитися, які там учасники приходять, і ну, їх же спеціально відбирають, але вони там двадцять п'ять років всі або директори, або власники там п'ятьох бізнесів, і ти сидиш такий акціонер, акціонер, тому що ти купуєш продукти в А Т Б по акції. Тож давайте говорити про те, як вижити в цьому світі. Один. Варто пам'ятати, що у кожного свій старт, темп і шлях. І це зараз може прозвучати дуже банально, але дійсно часом нам просто треба собі про це нагадати. І я впевнена, що багато хто з вас задавався питаннями, а чому хтось народжується в заможній родині десь у Швейцарії, маючи відмінне здоров'я і отримуючи у спадок багатомільйонний бізнес, а хтось у країні, що розвивається, в малозабезпеченій багатодітній родині і ще й з нікудишнім здоров'ям.
У мене немає відповіді на це питання. Але ми маємо зрозуміти, що якщо ми не можемо змінити ситуацію, то єдине, що нам залишається, це змінити сприйняття цієї ситуації. Так, дійсно, світ неоднорідний і несправедливий, і та що гріха таїти, уравняловку ми пробували, щось не спрацювало. І нам варто прийняти це як факт, що хтось народжується, маючи вже базу, хтось має навіть більше цієї бази, а хтось все життя змушений працювати, напрацьовувати цю базу. Так було завжди, є і буде. І тут ми не можемо щось кардинально змінити. І нас це може обурювати, засмучувати, злити, і це нормально відчувати такі емоції. Але єдине, знову ж таки, що нам залишається, це прийняття і робота над цим. Відчуваю себе мотиваційною спікеркою, їй богу. Мені б мої слова, да мені у вуха. Два. Помилка вижившого. Ми бачимо неймовірні історії успіху, як люди розвивали свій бізнес просто в неймовірно короткі терміни, що в них виходило все дуже легко, швидко і мега успішно. І приходить відчуття, що всі змогли, у всіх виходить, хтось там запустив свій бізнес, маючи шість тисяч гривень в кишені, кинув всі останні свої кошти, і в нього вистрелило це. І це тільки в тебе щось не виходить, от тільки ти не можеш. Всі можуть, а ти от така нікчема, нічого в тебе не виходить. Але ж ми не бачимо, скільки бізнесів прогоріло, скільки людей набрали кредити і тепер мають величезні борги, тому що у них не вистрелило. Але про це не прийнято говорити, про це не прийнято знімати ролики, тому що це не мотивує, це засмучує. Та й зрештою такі люди зазвичай не мають такої великої медійності, щоб розповсюдити інформацію про те, що ну, буває, що в людей не виходить щось. І можна сказати про те, що значить ці люди недостатньо старалися, значить вони це недостатньо продумали. Але ну дійсно буває таке, що людина супер наполеглива, супер ідейна, вкладає всю душу у свою справу, але можуть такі ставатися непередбачувані ситуації. У нас взагалі зараз в світі так швидко події змінюють одна одну, то ковід, то війна. І ніхто не знає, чому у когось вийшло, маючи шість тисяч гривень у кишені, запустити суперкласний, успішний, багатомільйонний бізнес, а хтось мав навіть більше грошей і мав освіту відповідну, і все, і все, а просто от прогоріло. І скільки б людина не намагалася, от щось ставалося. Я, звісно, не вірю у цю всю магію, астрологію, але ну от дійсно приходить тільки думки про те, що це може якась місія, якийсь життєвий урок. Мені якось в тіктоці трапилося відео, де жінка з, зі слізьми на очах розповідала про те, що вони е, намагалися з чоловіком будувати бізнес, багато туди грошей вклали, але в них нічого не вийшло. От просто вони прогоріли. І зараз вони мають там величезні борги, декілька боргів, І вони не знають, як їх віддавати, тому що, ну, ця яма боргів, вона просто поглиблюється з кожним днем. І я вдячна, що я побачила таке відео, бо я вважаю, що ця проблема недостатньо висвітлена в медіа. І ні, такі ролики не спрямовані на те, щоб залякати людей, а вони спрямовані на те, щоб їх інформувати, що, ну, бізнес – це ризики, і що за якимось успішним кейсом може стояти дуже багато провалів, і людина сама для себе має дати відповідь, чи готова вона, чи вистачить у неї, знаєте, психологічної стійкості пройти через ці всі випробування. І мені одразу згадується Джоан Роулінг, авторка серії про Гаррі Поттера, ну і не тільки, в принципі, вона відома письменниця, і вона в той момент була розлучена, мала доньку, була матір'ю-одиначкою, і от вона просто писала казки своїй доньці, а потім їй так це сподобалося, і вона вирішила податися у видавництво зі своєю історією. І вона отримала одинадцять відмов, тому що їй казали, що ну, зараз дитяча література не цінується, це не буде продаватися. І от, ну, чи готові ви витерпіти одинадцять поразок? Ну, а потім вона вистрілила. Але якби вона здалася на восьмій, на дев'ятій, на десятій, ну, ми б ніколи і не дізналися історію про Гаррі Поттера. Три. Поговоримо про синдром самозванця. Що це таке? Це коли людина пояснює свій успіх не власними зусиллями, а якимись зовнішніми обставинами. Мені пощастило. Я цього не заслуговувала, але просто якось так склалися зірки, і мені пощастило. Моєї заслуги в цьому досягненні немає. Ну і взагалі для синдрому самозванця притаманне відчуття, що ви завжди недостатні. Що б ви не зробили, ви недостатні. Або знецінення своїх досягнень, що ну я маю там перше, друге, третє, п'яте, але ну порівняно з тим, що досяг там не знаю хто, Марк Цукерберг, це просто ніщо. Ну, наприклад, що я отримала цю роботу, тому що мені просто пощастило. Моєї заслуги там немає, могли взяти будь-кого. Але ж взяли саме вас? Як це ви нічого не робили, вашої заслуги там немає? Але ж ви підняли свою попочку з дивану, прийшли туди, показали себе, свої знання, навички, уміння, і вас взяли. І навіть якщо вам здається, що це зміг зробити б хто завгодно, але ж хто завгодно цього не зробив, а зробили саме ви. Виходить, що ви заслужили, щоб вам пощастило. Ви і є для себе тою самою удачею. Будьте собі вдячними за це, похваліть себе, скажіть собі, які ви молодці, які ви розумнички. Чотири. Порівняння себе з іншими. Я впевнена, що ви чули цю концепцію, причому неодноразово, про те, що немає сенсу порівнювати себе з іншими, тому що у них інший старт, темп і шлях, а варто порівнювати себе тільки з самими собою. Але штука тут набагато глибше.
Наприклад, ви порівнюєте себе з колегою, зі своєю, вона добре знає англійську мову, а ви, ну, поганенько. І ви от заздрите їй, захоплюєтеся нею, відчуваєте синдром самозванця, неповноцінності, що от чого ви не вчили, а вона так класно розмовляє, і от, ну, ви нікчемні на фоні неї. Але ви, наприклад, ходите у тренажерний зал і маєте гарну фігуру. Ця колега дивиться на вас і заздрить вам, і вона відчуває синдром самозванця через те, що от у вас, ну, така спортивна фігура, а в неї ні. І в цій ситуації вона відчуває свою неповноцінність. Але коли ви приходите у тренажерний зал, ви порівнюєте свою фігуру з тими, хто ходить десять років в тренажерний зал, і знову ж таки вважаєте себе недостатніми, знову відчуваєте цей синдром самозванця. Я вам це все розповіла, щоб показати вам на прикладах, чому немає сенсу порівнювати себе з іншими, тому що це завжди програшна гра. Ви ніколи не будете достатніми, ви ніколи не будете най-най-найкращими. А навіть якщо ви досягнете піку, я не знаю, виграєте Олімпійські ігри, да, от, ну, виходить, що ви най-найкращі у цьому виді спорту, то потім цю ж позицію неможливо буде утримати. І з багатьох причин. Ви можете отримати якусь травму, хтось може більше потім дотренуватися, можете просто наступного разу погано себе почувати, ну і, і зрештою ви старієте. Ну, тобто це такі примітивні приклади, але я сподіваюся, ви розумієте, що я хотіла цим сказати. Тому дійсно є сенс відслідковувати саме свій прогрес, порівнювати себе в минулому і в майбутньому. І можна просто так сісти і подумати, а що у вас такого цікавого сталося за рік, чого ви досягли, і записувати навіть маленькі такі якісь кроки. Там вперше побули там-то, зробили це, отримали таку-то суму, і бути за це собі вдячними. Але знову ж таки, особливості порівняння себе в минулому і зараз в тому, що людина старіє, і деякі її функції, деякі її можливості з віком можуть погіршуватися. І при порівнянні свого прогресу може здаватися, що відбувається регрес, і це може засмучувати. Тому і на це теж треба робити знижку. Але в будь-якому випадку ваша мудрість з віком може прогресувати. Зазвичай мудрість приходить з роками, але часом роки приходять самі. п'ять. Ділити все на десять. І це я більше говорю про фейкову картинку в інтернеті. Я вам рекомендую оточити себе комфортними блогерами, які показують реальний стан речей. І щоб при перегляді цього блогера у вас не виникало відчуття неповноцінності, недостатньості, а щоб вам було комфортно і приємно. А також, будь ласка, зверніть увагу на реальних людей довкола вас і те, де вони працюють, чим вони займаються, як в них складається життя. Тому що, знову ж таки, як я розповідала про рік ковіду, що я надивилася цих тіктокерів п'ятнадцятирічних, які там позаробляли собі на машини, на будинки, але серед моїх реальних знайомих таких не було.
І це знову ж таки була помилка вижившого, це був один на мільйон випадок. І це варто розуміти і усвідомлювати. А також не забувайте, що ви ніколи не знаєте про внутрішню боротьбу людини і що у неї відбувається. Повірте мені, проблеми є у всіх, у кожного, і в бідного, і в багатого. Мене колись так пробило, щось я стояла на зупинці і дивилася на людей, їх було так багато, і в кожного там свій вираз обличчя, хтось там засмучений, хтось задумливий, і ще щось таке, і ще щось таке. І я щось була така накручена. У мене були якісь там проблеми, ну завжди вони в мене є, я собі завжди їх знайду. В той момент до мене прийшло усвідомлення, що а кожен про щось зараз думає і кожен зараз про щось переживає. Ну, тобто в кожного іде зараз якийсь внутрішній діалог, внутрішня боротьба. І це в мене викликало такі сильні емоції, в мене аж мурашки по всьому тілу пішли. І так, це про реальність, це про заземлення. Часом нам треба повертатися у тут і зараз, щоб усвідомлювати, можливо, з одного боку такі банальні речі, але з іншого такі важливі. Я з вами поділюся, дивилася інтерв'ю одної косметологині, яка працює з популярними дівами, да? Ті самі рольові моделі, на яких всі моляться, тому що вони такі красиві, неймовірно, успішні, а в них там багаті чоловіки. І от вона розповідає, що насправді вони настільки не впевнені у собі, вони приходять і кажуть, зроби мені знову ж таки ще більше, більше, там підколи, уколи, ще щось таке. І вона каже, що серед них я практично не бачила дійсно щасливих людей. Багато хто з них розповідає про аб'юз, про насилля, але в інтернеті вони транслюють картинку супер успішного успіху, і всі захоплюються ними і хочуть бути такими, як вони. І це інтерв'ю мене прямо от повернуло в реальність. Я, знову ж таки, дуже вдячна, що воно мені трапилося. Шість. Мабуть, знову скажу банальну річ, але вдячність. І ця банальна річ супер важлива. Я вам пропоную прямо зараз оглянутися довкола і подумати, а за що ви вдячні в момент тут і зараз. І це не має бути щось таке ого-го, а це просто банальні речі. Вдячними можна бути за те, що ви сьогодні смачно поїли, за те, що у вас є близькі, вони живі, здорові, за те, що у вас є друзі, дах над головою. І вдячність дуже важлива емоція. Спробуйте попрактикувати і поділіться своїми результатами. І разом з вдячністю я вам пропоную похвалу. І це не має бути похвала, знову ж таки, за те, що ви відкрили сьогодні п'ять бізнесів, а за те, що ви сьогодні зробили собі смачний салатик. Просто похваліть себе, і ви побачите, як зміниться ваше ставлення до вас же самих. Пропоную підбивати підсумки. І я розумію, що успішний успіх може давити і дійсно викликати дуже негативні відчуття. Але запитайте себе, а чи дійсно ви хочете цього успішного успіху? Чи готові ви до цієї шаленої відповідальності? Чи готові ви до нескінченних провалів? Мені дуже відгукується тренд, який зараз шириться тік-током, де люди пишуть, що я дозволяю собі не досягти якихось колосальних висот. Я дозволяю собі просто прожити таке життя, щоб мені сподобалося.
Я дозволяю собі бути посередністю. І для мене це не про те, що все, значить, треба зупинитися, не розвиватися, тому що нічого в цьому світі досягнути не можна. А про комфортний для себе темп, про реалістичні цілі і про турботу про себе. Живіть тут і зараз, цінуйте те, що маєте, хваліть себе, приймайте і прагніть кращого, але ставте реалістичні цілі. А щоб я не відчувала синдром самозванця на фоні блогерів-мільйонників, будь ласка, повзаємодійте з цим відео, і ви знаєте, що робити. А також не забувайте переглядати інші відосики на моєму каналі. Є опція записатися до мене на психологічну консультацію і знижечка мінус десять відсотків на першу консультацію зі мною. Підписуйтесь на мій тік-ток, на мій ютуб і будемо прощатися. До нових зустрічей, сподіваюся. Па-па! Життя – це суцільна гра, до якої в тебе немає чіт-кодів.